Всіх вітаю! Радий повідомити, що разом з компанією Апейрон я, Всеволод Зеленін, запускаємо курс «Іскусство інфовійн». Чому це важливо для вас? Розумієте ви це чи не розумієте, але наша свідомість – це поле бою. Хочемо чи не хочемо, але ми беремо в цьому участь. Великі компанії держави, громадські організації постійно ведуть інформаційну боротьбу в нашій свідомості. І у вас є вибір – бути або полководцем, який веде за собою, планує ці інформаційні кампанії, бути снарядом в цій війні, репостити чиїсь відео чи інші матеріали, спрямовувати інформаційні потоки, чи бути багнюкою під чоботами інформаційних солдатів. Просто полем бою, де ви нічого не розумієте, що відбувається, вас кидає туди-сюди, ви включаєтесь, ховаєтесь і нічого не можете вдіяти. Я для тих, хто хоче бути полководцями, пропоную 5 занять. Перше. Інформаційний криптовплив, тобто прихований вплив на свідоме і несвідоме через емоції. Подумайте, якщо ви відчуваєте ту чи іншу емоцію, як це впливає на прийняття рішень, на взагалі розуміння ситуації? Хтось вхопив вас за радісну емоцію, і ви вже сприймаєте позитивно ті чи інші події. Хтось включив вас в негатив, і ви нічого не можете вдіяти з тим, що ви сприймаєте все через призму негативу. Це перше заняття. Друге заняття – індоктринація. Вплив на ваші погляди. Як дивитись на ту чи іншу ситуацію? Як її розуміти? Це зрада чи перемога? Це можливість чи це тупік? Вплив на ваші переконання, вплив на ваші вподобання. Ви дізнаєтесь конкретні інструменти, як це робиться, і зможете навчитися їх відстежувати і робити самі, якщо це вам потрібно. Третє заняття – створення ілюзій. Давайте згадаємо і того слов'янського хлопчика, якого створила Російська Федерація ще на початку вторгнення в 2014 році, і багато інших ілюзій, якими вони оперували для того, щоб створити свій погляд на цю війну. Але це роблять усі. Великі компанії намагаються зробити так, щоб ви мали гарний погляд, гарні ілюзії стосовно їхньої продукції. Громадські організації навіюють вам враження стосовно своїх проєктів і таке інше.
Четверте заняття. Ви навчитеся розуміти, як відбувається інформаційний конфлікт, як піднімають чи опускають планку стресу. Наскільки вас залучають і ви починаєте перейматися тим, що відбувається, можливо, десь далеко, і наскільки вас відсторонюють від якогось конфлікту, і ви намагаєтесь не помічати, як прямо поряд відбуваються військові дії. І нарешті, п'яте заняття. Моделювання інформаційних кампаній. Ви навчитеся відстежувати, організовувати і, можливо, якщо вам це треба, здійснювати інформаційні кампанії, які будуть корисними для вас особисто, для вашого бізнесу чи для тих організацій, яким такі інформаційні кампанії потрібні. Ще раз, обирайте, або ви керуєте інформаційними кампаніями, або ці інформаційні кампанії впливають на вас. Або ви автор свого життя і своєї інформації, або ви об'єкт впливу. Обирайте, приходьте і навчіться вести інформаційні війни. Чекаю.